У цьому відео розповім вам про заборони. Як людина сама собі ставить блок та заборону на проявлення емоцій. Наприклад, на заробіток, на щасливе життя, на успіх. Чому вона це робить? Як взагалі це працює? Звичайно, ніхто свідомо не хоче бути бідним, чи нещасливим, чи хворим. Та допоки дорослою особистістю керують неусвідомлені програми, якими вона була нашпигована з дитинства, та мозок був прошитий батьківськими установками та налаштуваннями, особистість не може прийти до власного усвідомлення щастя та дозволу на розблокування систем, які відповідають за отримання насолодження та грошей. Немає дозволу проживати власне життя за своїми потребами, а не потребами авторитетних дорослих, які формували дитячу свідомість та уявлення про світ, та як у ньому все працює. Ці установки, які були прошиті у дитинства із дитинства особистість, ще називають батьківськими директивами. Наразі відомо 12 таких батьківських директив, які формують світогляд особистості про те, як потрібно жити, ставитися до людей і поводитися із собою. Кожна директива має кілька варіантів та може збільшувати кількість самих директив. Дитина внаслідковує моделі поведінки та стратегії життя своїх дорослих, бо це є базова запорука вижити в цьому світі. Без своїх дорослих дитина вижити не може. Тож дитина сприймає батьківські послання як істину і, виростаючи, вже сама являється носієм та продовжувачем установок, якими вона навчалася у дитинстві. Виконуючи батьківські директиви, дитина почуває себе хорошою. І це також є запорукою, що дорослі мене не накажуть і будуть мене любити, бо я зручний і правильний для них. А також це унеможливлює з'явлення почуття провини перед батьками, якщо не була виконана їх настанова, як жити, як поводитися і як мені себе почувати. Виявити директиви, якими керується доросла особистість, майже неможливо без посторонньої допомоги. І вкрай важко змінити їх, тому що, виконуючи їх, людина почуває себе хорошою, такою, як вона звикла себе почувати у дитинстві, виконуючи батьківські директиви. У наступних своїх відео я розповім вам про директиви, які вони бувають і за що вони відповідають. Тож, якщо вам цікаво, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та коментуйте дане відео, і я з вами продовжу спілкування у коментарях.